Всі в очікуванні. Я вам скажу одразу, що мені іноді здається, що папу римського і то швидше вибрали, ніж у Росії намагаються визначитися, хто з ким поїде у Стамбул і представлятиме там Москву. В принципі, цей тиждень, уже 3 дні ми чекаємо, коли Путін чи погодиться на режим тиші, перемир'я на 30 днів, чи ні. Москва всіляко це уникає. Ми пам'ятаємо, що в неділю Путін заявив, що він готовий до перемовин, але от за режим тиші він до цього не готовий, і ми це добре бачимо. Ми добре розуміємо, що наш сусід скажений, і від нього можна очікувати все, що завгодно. І, до речі, коли триватимуть перемовини у самій Туреччині, потрібно тут, в Києві і в Україні бути край обережним, особливо коли лунатиме повітряна тривога, бо ми добре пам'ятаємо, що, до речі, коли Путін зустрічався з представниками Штатів, навіть у Москві, з Віткофом, це було двічі, ми пам'ятаємо, що тоді відбувалося, коли кривавий обстріл Кривого Рогу, коли там загинуло десятки загиблих було, і, зокрема, серед них діти. Також ми пам'ятаємо криваву вербну неділю у Сумах. Це теж стався цинічний обстріл, і росіяни поцілили по середмістю Сум, власне, після зустрічі з Віткофом. Тому бажано все ж таки не нехтувати повітряною тривогою і дбати про свою безпеку.